Готуємо легку та дуже смачну вечерю – салат з тунцем. Нам потрібно 200 грам листя салату, 4 помідори, 4 яйця, 200 грам тунця, лимон та 3 столові ложки олії. Нарізаємо помідори. А поки не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайки і якщо спробували приготувати за цим рецептом, діліться враженнями у коментарях. Нарізаємо відварені яйця. На тарілку викладаємо листя салату, далі викладаємо помідори. Додаємо тунець. Викладаємо яйця. Заправляємо салат оливковою олією. Видавлюємо сік лимону. Додаємо сіль по смаку. І все готово.